Привіт, малятка! А чи любите ви квіти? Впевнена, що так. Осінні квіти дуже гарні, тому запрошую вас поспостерігати за осінніми прекрасними квітами. Дітки, відгадайте, де я? Так, на чудовому квітнику, що біля нашого садочку. Подивіться, який він гарний, які гарні кольори в ньому, скільки багато осінніх квітів, як гарно вони розквітли і радують наше око. Ось жовтенька хризантемка. Подивіться, яка вона гарненька, ніби сонечко. В кожній квіточці багато пелюсточок. Вони зібрані всі, ніби в кружечок. А посерединці малесенька кулька. Гляньте, яка гарна хризантемка. І не одна вона. Які гарні в неї листочки зелененькі. Як приємно спостерігати за такими чудовими квітами, хризантемками. А ось посерединці клумби нас зустрічають чорнобривці. Давайте роздивимось цю квіточку. Вона двох кольорів: червоного та жовтого, схожа пелюсточка на крильця метелика. Чорнобривці зовсім не бояться холоду, вітру, морозу, тому квітнуть дуже довго, а пахнуть вони трішки незвично. Подивіться, які вони гарні, красунчики осінні, чорнобривці. А ось нас зустрічає айстра. Подивіться, яка красуня. Пелюсточки її тоненькі, ніби голочки, зібрані гарненько біля серединки, а в серединці вже є насінинки, з яких теж виростуть маленькі айстри. Якого кольору ця айстра? Так, темно-рожевого. Подивіться, яка вона висока та гарна, радує око. Це теж прекрасна осіння квіточка.